Костянтин Ананченко, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу з дзюдо та самбо. Вітаю, Костянтине, ми вже з ним зустрічалися, і саме в результаті нашої спільної зустрічі ми вирішили продовжити розмовляти про спорт з нашими чемпіонами.
Так, вітаю.
Отже, Володимире, розкажіть, будь ласка, трошки про себе, про пауерліфтинг, про участь у чемпіонаті світу цього року.
Вітаю всіх ще раз. Я майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, рекордсмен світу та Європи. Я зараз тренуюсь у підвалі свого дому, тому що іншого міста е, нема. Але ми не падаємо духом, займаємося та представляємо нашу країну на світовому рівні і на дуже великому рівні. У цьому році я їхав на чемпіонат світу з класичного жиму льожа. І мав цю змогу, тому що допоміг це зробити Костянтин Володимирович, тому дякую йому велике.
Дякуємо. Ми трошки спілкувалися перед початком нашої зустрічі, і ти сказав, що ти живеш на Салтівці. Тобто це всі українці, напевно, і, мабуть, весь світ знає ця назва, цю назву, так, і розкажи, будь ласка, як проходили тренування? Ми розуміємо, що це був підвал, так, було більш-менш безпечно, але все одно ем, гучно, так. Розкажи, будь ласка, чи, як це ем, тебе від... Так.
Це для тебе. Психологічно ти був готов до цього або ні? Це Салтівка.
Спочатку, а вже ж, не був готовий психологічно до цього, тому що це ніхто не ожидав цього, що це буде. Але ми не падали духом, продовжували тренуватися у підвалі, навіть коли була тривога, навіть коли бомбили дуже сильно, ми продовжували тренуватись. І тренувався я з батьком та моїм тренером Чернишовим Олександром Володимировичем. Він приїжджав завжди, і ми тренувалися. Також допомагав Джим Віктор Юрійович.
А я знаю, що на Салтівці були перебої з харчуванням, і навіть моменти були, коли не було їжі. А як ці питання, я знаю, що при підготовці, я бачу, які руки в тебе там страшно становиться. Взагалі треба було і фармакологія якась, і як це приходилось так долати?
Як вирішували ці питання?
Так, були такі моменти, коли я йшов до магазину і нічого не було. Були якісь е, солодкі напої, алкоголь і, і все, більше нічого не було.
Мене спасало те, що було багато їжі вдома, та спортивне харчування теж було у мене припасено вдома, тому за счет цього я не страждав і продовжував тренуватися, і дуже гарно харчуватися, і тому в-, мав змогу представляти Україну на вищому рівні.
Кать, а я, знаєте, у мене таке питання, мабуть, це допінг якийсь, як ви вважаєте? Може, щось він там приймав?
Що, спортивне питання?
Так, я думаю, що якісь там...
Спортивне харчування?
Да, а ні, не спортивне харчування, він приймав допінг. Приймав допінг, а ну скажи.
Чому це таке звинувачення?
Допінг,
Да, вже.
Серйозне.
допінг ніколи не приймав, нас перевіряють на допінг-контроль ВАДА. І, мабуть, і бувають такі моменти, коли за три дня дзвонять і кажуть, щоб ти їхав до Києву і здавав допінг, або кажуть, що в течение трьох днів не повинен виїжджати з того Харкова, тому що приїдуть допінг-офіцери та будуть брати контроль. Тому це чесно робимо.
Розкажи трошки про безпосередню участь у чемпіонаті світу. Він проходив у вас в Казахстані. І ем, як міжнародна спільнота відреагувала, чи підходили, як, яку думку виражали, чи приймали участь російські спортсмени, і взагалі е, яка атмосфера була?
Розповім, як це було. Спочатку ми навіть не розуміли, їдемо ми чи ні, тому що ще не було приказу о тому, що можна випускати спортсменів за кордон. Тому Костянтин Володимирович допомог у цьому питанні, ми мали змогу виїхати на змагання, але було дуже тяжко, тому що ми спочатку їхали до Чернівців на поїзді, потім з Чернівців до Румунії з остановкою у іншому городі. Там переночували, далі у аеропорт Румунії. Після цього летіли до Катару, там були довго, і тільки після Катару ми вже доїхали до, до Казахстану.
Скільки часу зайняла поїздка?
Троє суток, мабуть, десь так. Казахстан приймав дуже тепло, казахи нас дуже підтримували, та навіть таксисти не хотіли брати з нас гроші, тому що ми з України. І загалом спортивна спільнота, спільнота допомагає країні та, ой, Україні та дуже поважає нас.
А в мене таке питання. Ну, за рік у вас три змагання, так?
Так.
Ну, чемпіонат України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І ти вже знаєш своїх супротивників, так? І якась є там психологічна у вас боротьба, там, я не знаю, хтось на кого давить якось там. І що тебе мотивувало для виступу?
Так, і хто твої основні суперники були?
Були основні суперники француз та, та японець.
Е, Психологічна напруженість завжди є, але, наприклад, з тим же японцем дуже у гарних відносинах, тому я тільки рад йому бачити, і ми спілкуємося і після соревнувань, і до, тому з ним ніяких проблем немає. А француз, його не дуже люблять, тому що він сильно вигибається, та у нього дуже мала амплітуда стає. Але зараз <clears throat> прийняли нові правила, які обмежують довжину амплітуди, тому йому буде вже тяжче, та подивимося, що буде далі з ним.
А ось взагалі, ну, от ми минулого разу з Костею помітили, що наші спортсмени, незважаючи на те, що війну, війна в країні, набагато ефективніше, результативніше виступають. Ось, і чи змінився е, результат у вас в пауерліфтингу, чи якось вплинула війна на, чи, можливо, більше досягнень стало, чи менше, е, якось на, зібралися, чи навпаки трошки...
Якась мотивація, якась мотивація була така, що хлопці воюють, а я зараз повинен відстоювати нашу державу і показувати всі, всьому світу, що українці, харківчані такі справжні герої і такі всі, як ти, геркулеси просто.
Ось, що, чи, ось, тобто, чи змінилась психологія саме через війну?
А вже ж була велика мотивація та відповідальність, тому що ти їдеш захищати свою країну, і це треба робити на всіх фронтах, і в тому числі на спортивному фронті. А за спортивний фронт відповідаємо саме ми. Тому була більш відповідальність, і в цілому збірна України, як завжди, показала вищі результати.
А чому ти зараз не в армії, а? Таке питання.
Я, наприклад, працюю у регіональному диспетчерському центрі Північного регіону. Це НЕК «Укренерго». Це сфера енергетики, тому вона дуже важлива. І це має критичну інфраструктуру, яка зараз зазнає великих проблем, і у нас дуже багато праці, щоб ми всі мали змогу пользуватись електричеством і зараз записували цей ефір.
Так, так, дякую, дякую тобі і всім, хто працює і е, дає нам змогу жити далі. Ти сказав, що збірна України, як завжди, показала гідний результат. Тобто в нас дуже сильна школа і гарні традиції, я так розумію. І я також чула, що в тебе були пропозиції представляти інші країни. І розкажи, будь ласка, про це і, можливо, про тих, хто прийняв таку пропозицію. Поділись, чи багато таких.
Так, була така ситуація, коли мені е, приходила пропозиція виступати за іншу країну, не буду казати, яка саме, але я зразу е, відказав на цю предложення, і тому що я хочу виступати за свою країну, і е, я дуже горд цією гра- страї- країною. З нашою збірною не було ніякого случаю, щоб спортсмен переходив е, до іншої країни. Я говорю е, саме за наш спорт.
А у мене питання до Кості. Як з іншими видами спорту у нас ситуація? Чи багато у нас людей змінюють спортивне громадянство? Зараз я не думаю, що багато, але до війни як з цим?
Ну, я можу сказати, що якийсь час спортсменами заключали контракти і вони переходили. Ми знаємо, коли в Казахстан приїжджали і в Азербайджан, який прикупав наших спортсменів, і вони виступають за інші країни. Но я вам скажу, що мотивація наших спортсменів дуже така сильна стосовно виступу і відстоювати нашу Україну. І деякі спортсмени зараз воюють. І дуже багато висококласних спортсменів, які захищали на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Вони продовжують також совміщати цю діяльність. І ми, я думаю, на нашу програму ще таких спортсменів будемо приглашати і будемо у них задавати питання, як вони можуть і виступати, і вигравати чемпіонати України, і відстоювати на, сам, на фронтах нашу Україну. Ну, я, знаєте, що можу сказати, що ми всебічно підтримуємо наших спортсменів і навіть в такі важкі часи плануємо їх також підтримувати фінансово. Я також, можна, з запитанням. В мене запитання стосовно, знаєте, ми почали казати про ваші результати і результат на цих змаганнях. Який він був? Скільки кілограмів вам вдалося підняти?
На цих змаганнях е, це не були рекордні якісь цифри, але підняв е, сто дев'яносто сім з половиною. Після цього пожав двісті сім, але його не засчитали, тому що судді щ- заважали, сказали, що була технічна помилка. Тому це не був е, вищий результат, я мав бути і на бу- більш вищої сходинки, але як сталося, так сталося.
Ем, у нас інформації е, написано те, що ти рекордсмен світу. Розкажи, будь ласка, коли і як ти встановлював свій рекорд? Тобто це двісті двадцять кілограмів, так?
Е, Це було дві тисячі дев'ятнадцятий ро- рік у Японії.
Тоді я став другим, але з рекордом світу та Європи. Підняв двісті шістнадцять кілограмів. Перший став японець, і він пожав на пів кілограма більше.
А як так вийшло, що ти став другий, другим з рекордом? <laughs>
Тому що я йду на свій підход, жму його, мені засчитують офіційно рекорд світу та Європи. Це він мій. І після цього через минуту виходить японець і перебиває на півкіло мій рекорд світу, але і рекорд Європи на той момент залишився.
Тобто зараз актуальний рекорд світу належить кому?
Зараз актуальний світу рекорд належить саме французу, який має дуже маленьку амплітуду, там два сантиметри пожав, і от це рекорд. Але вже прийняли нові правила, тому подивимося, що він тепер буде жати.
І скільки він вижив? І скільки він вижив?
двісті двадцять кілограмів чи двісті двадцять один, вже десь так.
Тобто є чим зайнятися на наступний сезон, так? <laughs>
Так.
Так, е, таке питання, я розумію, що в якийсь період був дуже важкий. А для тебе, коли був дуже важкий період, і ти казав, та пора вже закінчувати цей спорт, вже треба от займатися енергетикою, я не знаю, чимось іншим. От коли для тебе був?
Ну, мабуть, це момент був, коли отримав баранку. Баранка – це коли три підходи тебе не засчитують підход, і ти йдеш в соревнування з нульовою, нульовою оцінкою. Мабуть, у ці моменти найскладніше було. Але потім збираєшся і йдеш далі.
У нас ще є такий блок цікавий про інфраструктуру, її стан, і ми вже трішки забігли в це питання, так, в твоїй підготовці, що ти займаєшся в себе вдома, в підвалі. Як взагалі ситуація обстоїть з базами підготовки з пауерліфтингу в Україні? І, можливо, ти проведеш приклад ідеальної бази, як вона має виглядати і де, можливо, ти її бачив, ну, тобто приклад якоїсь країни, з яким ти познайомився на змаганнях. Ось, бо основний такий наш меседж у цьому, у цьому питанні, і ми плануємо його підіймати в наступних наших зустрічах, так? Взагалі, що ми будемо робити після війни? Чи ми будемо відновлювати те, що у нас було, чи, можливо, краще побудувати щось більш ефективне і необхідне?
Да, т- е, ми на е, той програмі обсуждали питання стосовно дайвінгу, фрідайвінгу. І якраз як е, Катя розказувала про ті зали спортивні, басейни, які є е, в Еміратах, так, в Європі. Це просто якась, знаєш, якась сказка, в яку хочеться потрапити. Може, і ти бачив таку сказку, в яку хочеться потрапити і сказати, отак повинно бути. Хлопці, вот оно, так.
Тобто, можливо, якісь цікаві спортивні об'єкти з чим іншим, мож, з якимись іншими видами спорту об'єднані ваші зали, як це відбувається в інших країнах? Ось, будь ласка, може, щось з цього.
А вже ж після війни треба відбудовувати все. А дещо не треба відбудовувати, а збудувати нове. Нові центри, наприклад, у Харкові можна зробити дуже гарний оздоровчий центр, де будуть приймати не тільки спортсменів, а й тих людей, які хочуть просто займатися своїм здоров'ям. Це може все зробити у одному великому зданні, де будуть і тренуватися збірні команди, не тільки з України, а й не тільки пауерліфтингу, а й інші види спорту. Також ми маємо змогу їхати на збори, які є у нас. Але саме у Харкові я вважаю, що можна зробити такий центр, який буде прикладом до інших країн.
Для інших країн. Це, це було б класно, щоб Харків був е, прикладом для інших країн. Амбіційно, <laughs> як для Харкова. <clears throat> А розкажи, будь ласка, про своє життя окрім спорту. Ти, е, на відміну від там більшості професійних спортсменів, в тебе така серйозна професія, ти інженер. Ти, і як вдається поєднувати заняття професійним спортом е, і роботу, і, можливо, в тебе є ще якісь хобі, які тобі допомагають е, цьому?
А можна таке питання сразу же? Ну, вигляд, виглядаєш ти, ну, років, мабуть, двадцять три, двадцять п'ять, а може тридцять.
Може,
Скільки ти років?
двадцять сім. А помимо цього, може щось солодке таке ж з'їсти.
давайте, може, повернемося до е, того, як ми поєднуємо життя і спорт. Ну, тобто ми вже трошки забігли, ну, у харчування, але все-таки, як вдається поєднувати тренування і роботу, як е, приблизно виглядає твоя тренува... твій тренувальний тиждень е, в звичайний період і перед е, змаганнями, бо зазвичай більші навантаження і більше часу потрібно е, потім відновлюватися. Розкажи трошки про це, як поєднуєш.
Е, Працюю, а після праці займаюся спортом. А вже ж до, коли готуюся до змагань, то повинно бути дуже гарне харчування разнообразне, і білкове, і углеводне, і вітаміни, і також спортивне харчування потрібно, щоб гарно відновлюватися. Е, Більш е, свободний сон, Е, якщо є змога, то і днем поспати, це <laughs> дуже добре буде.
Робота дозволяє?
Е, Ну, з- не очень, але вони мені теж допомагають і підтримують мене, і радуються, коли я е, виіграю, і е, навіть е, дивляться мої онлайн-трансляції, коли проходять змагання.
Клас.
А скільки років займаєшся?
Займаюсь е, вже десять, е, це виступаю майже десять, а взагалі вже е, тринадцять років займаюся в залі. Е, А якщо ще взагалі, то спортом, то, мабуть, з років одинадцяти десь так почав займатися взагалі спортом.
Ну, я знаю по себе, що в мене так, так історія, як то кажуть, сложилась, що я займався баскетболом, боксом, боротьбою, ну, дзюдо, вільна. І, мабуть, знаєш, дуже багато, навіть шахмати. Я виграв е, чемпіонат Харківської області по якомусь віку, там, по шахматам. Навіть чотири класи музикальних акордеона.
Будь ласка, наступного разу нам це все е, <laughs> надайте в інформацію.
Да, ми, ми все це кажемо. А ну, я розумію, що спортсмен – це многогранна е, така лічність. І я вважаю, що в тебе також було дуже багато якихось таких цікавих моментів, знаєш, там, займався тенісом, я не знаю. Ну, може, були якісь такі, знаєш, от,
Спочатку до залу я займався дзюдо, мабуть, коли мені було десять років.
Ваш колега.
Е, Після цього вільною боротьбою. І вже у чотирнадцять років е, мій батько е, являвся і являється тренером, е, і тому він мене відвів у тренажерну залу і там показував, як потрібно тренуватись, і писав програми, і мені це дуже сподобалось, тому я е, вирішив остатися у цьому напрямку.
тобто можна сказати, що це династія, так же?
Так.
Розкажи трошки про плани на наступний сезон. Чи плануєш продовжувати займатися е, цим видом діяльності і взагалі які мрії, що, яка ще планка не підкорена в цьому виді спорту е, тебе мотивує?
М, У наступному році е, планую е, виступати на чемпіонаті України, потім буде чемпіонат світу у ЮАРі, тому планую ще й туди поїхати, якщо буде змога. Після цього буде Європа. Також е, дуже хотілося б попасти в ЮАР, щоб мати змогу соревнуватися на найвищому рівні, але подивимось, що буде далі. Плани є.
Чудово.
Ну, я, знаєш, так візуально дивлюсь, і, Володимир, ну так відповідаєш не як спортсмен, дуже грамотно, вдумчиво. Е, Мабуть, якась тебе освіта є така, яка дозволяє тобі так розмовляти грамотно, якось так акцентовано.
Він же інженер, звичайно, все.
Навчався у Х П І на факультеті електроенергетичному, мабуть, це працює. Але не тільки це, ще самообразування теж дає певні плоди.
А чим ще цікавишся, окрім спорту і інженерії?
Ну, цікавлюсь також е- современною технікою, там, комп'ютери там, і так далі, телефони. Також інтересна сфера програмування, наприклад. Е, інтересів може бути багато, але було б ще більше часу.
А скажи, ну, якийсь серіал тобі, тобі подобається, що ти можеш порекомендувати? Я думаю, що якийсь там про свадьбу.
А у вас є час?
Ну, я, знаєш, дивлюся і думаю, мабуть, теорія великого там вибуху, або якісь такі, або фільм якийсь. От щось таке є, що подобається, можеш переглянути.
Наприклад, я серіали не дивлюся. Буває, щось дивлюся у Ютубі, щось цікаве, щоб відволіктись від того, що від спорту, наприклад, голову теж потрібно держати у тонусі, щоб не тільки вивчати щось і розвиватися, а ще давати час, щоб розслабитись і відволіктись.
Ну, мультики Сімпсона бачив, ні?
Тому що <laughs> бачив, да.
<laughs> Ну, все добре, тоді відлікався.
Ем, давайте трошки повернемось до наших реалій. Так? Ем, як взагалі змінилось життя з двадцять четвертого лютого? І можеш трошки згадати, як ем, це все почалося, і як відчуваєш зараз своє життя у прифронтовому місті, і як взагалі бачиш перспективу розвитку свого і міста? Поділись трошки своїми думками.
Як це відбувалося? Була, був чемпіонат України. Я двадцять третього лютого виступив, це був мій день. І, двадцять, і вечором ми поїхали додому з Коломиї. Так, і вже двадцять четвертого лютого проснулись у поїзді. Ми ще навіть до Києва не доїхали. І знали такі новості, що бомблять наші города. Ну, всі були у шоці. Спочатку поїзд не їхав, стояв, ми ждали, ждали, і потім вже поїхали далі.
Ну, це дуже важко. Я розумію, що є сім'я, так, батька, жінка є? <laughs> Нема, так? Но переживання, переживання, як, ну, також було важко. Почали дзвонки, мабуть, так.
Так, я зразу подзвонив батькам, спитав, це все добре у них, що коїться у них.
переживав за них.
А з Харкова виїжджав?
Був у Полтаві трохи і потім знову вернувся до Харкова.
Знаєш, я хотів би сказати, що ми завжди кажемо комусь слова вдячності, так? І я зараз кажу про тренувальний процес. В твоєму тренувальному процесі і в становленні тебе як спортсмена, мабуть, якісь є такі люди, які допомагали, або в тебе є такий талант, мабуть, ти от просто дякуєш Богу, що в тебе є якась генетика такого українського казака. Кому вдячності? Може, сам собі кажеш, я от такий крутий? Ні.
Один відсоток таланту, дев'яносто дев'ять відсотків труда. От це що. А також мене завжди підтримують мої батьки та сестра рідна, які допомагають мені. І також Чернишов Олександр Володимирович і Джим Віктор Юрійович допомагають у тренувальному процесі.
А батька? Батька – це мотиватор?
Да, батьки, а вже ж, це перший мотиватор.
Супер.
Костю, розкажи, будь ласка, як взагалі зараз у нас ситуація з змаганнями, з, можливо, останніми тижнями ще хтось з наших спортсменів харківських завоював якісь медалі, можемо поділитися?
Так, ну, по-перше, годину тому ми проводили нараду з дирек-, нараду з директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і я казав такі речі, що зараз Харків є прифронтова зона, і, на жаль, ми не можемо здійснювати тренувальний процес той, на який ми всі сподіваємось, і не онлайн, а офлайн на території Харківської області. На жаль, ми всі знаходимося в такому состоянні, коли треба відчувати таку загрозу, постійну загрозу. І, на жаль, для кожного це психологічна така загроза, і дуже важко з цим справлятися. І як зазначав губернатор Олег Васильович на те, що ракета з Белгорода летить до Харкова сорок секунд, а для того, щоб сховатися в бомбосховище, займає три-чотири хвилини. І, на жаль, в нас зараз не працю-, не працюють ні школи, ні спортивні школи, і тому підготовка спортсменів, вона така настільки змазана і настільки вона важка, і спортсмени знаходяться, як ми казали раніше, да, тренування проходять у підвалах або в інших областях. І дуже дякуємо і Івано-Франковську, і Львову, і Мукачево, Ужгороду, Тернополю, Полтаві, які зустрічають наших спортсменів. Ну, можна дуже багато казати про результати. Я дивлюсь, у нас вже час вже закінчується. І я думаю, ми в наступній програмі розкажемо і про феєричний виступ наших важкоатлетів на чемпіонаті Європи, які зайняли там п'ятнадцять медалей. І попереду в нас ряд чемпіонатів України і фігурне катання, які виступали на міжнародних змаганнях.
Дякую, дякую. А, мені здається, що ми непогано сьогодні по- по- поговорили. Я дякую тобі за те, що ти знайшов е, час в своєму робочому графіку і трішки, бо зараз багато роботи, як ми знаємо, так? Багато відключень, багато пошкоджень інфраструктури критичної. Ось, і дякую тобі за те, що ти робиш, продовжуєш представляти Україну на міжнародній арені і при цьому працювати на благо України. Дякую, Костю, до нових зустрічей. Якщо вам є щось додати,
До нових зустрічей.
До зустрічі, дякую.
так.
Володимир хотів показати ще жим штанги. Будеш показувати?
<laughs> Це вже в додаткових матеріалах.
Так, всім дякуємо.
<laughs> До побачення.
Па-па. До побачення.